Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. І сьогодні в відео я вам покажу, як приготувати мушлю із листкового тіста. Ну і саме перше, що мені буде потрібно, це власне саме листкове тісто. У мене куплене тісто листкове, і мені буде потрібно два ось таких шматочки. У мене в пачці було 900 грам, там було 4 листка, я взяла 2. Тобто в мене тут зараз 500 грам. І тепер я його розкачую. Перше посиплю трішки мукою, щоб було мені зручніше його розкачувати. І тісто я взяла бездріжджове. Я вже тісто розкачала, і в мене в діаметрі вийшло 20 см. Ось в мене є така позначка, якраз 20 см. Далі я беру ось такий стакан. Треба, щоб він був із такими круглими ободками, не квадратний, а круглий. І тепер вирізаю кружечки. Бачите, тісто має бути не дуже тонке. Стараюся робити максимально близько один до одного, щоб зекономити тісто і щоб у нас на виході залишилося менше залишків. Так, і вийшло в мене 5. Ну, зараз я ще цей перероблю, і тут ще буде в мене один чи два вийде. Так, далі я переходжу до наступного. Беру перший кружечок, беру ніж і відрізаю верхню частинку. Десь приблизно ось так. Це мені не потрібно. Далі в мене є такий кондитерський ніж із такою хвилькою. І вирізаю по ободку хвильки. І тепер ножом роблю ось такі, як ніби надрізи, але я не надрізаю, просто роблю такі як лінії, легенькі. Бачите, щоб з цієї сторони не було, тільки щоб ось так. І тепер переходжу до наступного. Я зараз вже все тісто повністю перероблю і тоді повернуся до вас із результатом, що в мене вийде.
Я вже зробила, і в мене вийшло 20 мушель. Ну і 21 в мене ось така маленька вийшла, щоб мені було шкода викидати тісто. От, із обрізків, які я обрізала. От, то маленька одна. І наступне, що мені буде потрібно, це мені потрібен один жовток без білка. І я змащую тепер кожну мушлю. Я додала трішки води, буквально 1 столову ложку, щоб краще змащувалося. Ну і щоб на більше мені хватило. Я вже змастила тісто і тепер ставлю в духовку на температуру 180 градусів на 15 хвилин. І поки моє тісто готується, я буду готувати начинку. Для начинки мені буде потрібно один огірок і 200 грам крабових паличок. Я вже завчасно зважила. І розпочинаю. Беру із крабових паличок, починаю. І ріжу це все на міленькі кубики. Крабові палички я вже порізала. І тепер переходжу до огірка. Огірок я вже нарізала, далі переходжу до курячого яйця. Мені буде потрібно 4 штуки. І також, знову ж таки, нарізаю на міленькі кубики. Яйця я вже нарізала. І наступне, що мені буде потрібно, це кукурудза. У мене 340 грам, але я кидаю чуть більше половинки. Десь приблизно 200 грам. І тепер перемішую. І тепер це все я перемащую майонезом. Начинка в мене вже готова. І тепер я йду дивлюся до свого тіста. У мене вже пройшло 20 хвилин, я ще поставила ще плюс на 5 хвилин, щоб вони вже добре припеклися. Ось, і ось дуже добре виднося, бачите, що деякі навіть хорошо підсмажилися.
і добре піднялися. Ну і, на жаль, в мене деякі не вийшли. Бачите, вони самі по собі тонкі сильно. Ось це в мене якраз вийшло з того тіста, яке я перероблювала. Тобто, коли я робила, я відрізала частинки, ось, і ті, типу, вже як з відходів. Тому ці в мене не вийшли, я їх, на жаль, забираю. Ну, їх можна не викидати, а їх можна, наприклад, з'їсти з якимось варенням. А ті, які в мене вийшли, вони в мене, бачите, такі гарні рум'яні, яєчко спрацювало, показало свій рум'янець, лінії мінімально виднося і дуже схоже на мушлю. І ось ті, які в мене гарно підійшли, збільшені в розмірі, я їх зараз буду розрізати ножом. Ось я вже тут декілька розрізала, покажу вам для прикладу. Ось розрізала не до кінця. Бачите, щоб мало вийти ось так. І буду я розрізати не звичайним ножом, а ножом-пилочкою. Ось беру і починаю різати. І наступне мені буде потрібно перепелині яйця. Я завчасно зварила 10 штук. Беру і розрізаю їх навпіл. Яйця я розрізала, відкладаю їх поки в бік. Далі беру начинку, ще раз її перемішаю, беру маленьку чайну ложку і беру першу мушлю, відчиняю її і починаю її фарширувати. І тепер беру яйце і ставлю. І тепер моя мушля повністю готова, а яйце в мене слугує за перлинку. І тепер переходжу до наступного. Бачите, ця, на жаль, в мене роз'єдналася, тому я її так зафарширую просто. Зараз я вже зроблю всі мушлі і тоді повернуся до вас із результатом кінцевим.
Мушлі я вже нафарширувала, і вони мають в мене ось такий гарний, прекрасний вигляд. А ось з цих частин, що я вам говорила, да, що вони в мене не вийшли, вони в мене не піднялися, то я вирішила зробити ось тобі ось так. Теж гарно виглядає. Ну, а ось, власне, всі ці мушлі, які в мене вийшли, гарні. Начинки вдосталь, багатенько. Ну, тільки ось ця в мене одна була саме меншечка, то туди не вмістилося яйце, тому просто так була тільки начинка. Така страва чудово підійде як для родини, так і для гостей. Виглядає досить цікаво. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться, як ви робите щось подібне, мені буде цікаво почитати. Якщо вам подобається це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня. З вами була Катя. До зустрічі у наступних відео.